Ну що, друзі, Мюнхенська безпекова щорічна конференція накривається тазом, і якихось надзвичайних угод, скоріш за все, не буде. Ну, принаймні, ті угоди, які чекаємо ми. Ми чекаємо з вами угоди про припинення вогню, якогось тимчасового перемир'я, щоб спокійно провести вибори, переформатувати країну і здобути, можливо, довготривалий мир. Але цього не відбудеться. Перш за все, чому, друзі? Зеленський поїхав непідготовлений, а верніше, скоріш за все, навмисно не готовим, тому що спочатку він мав би зробити дію, яку вимагають вже наші західні партнери. Це скасувати свій указ, яким він заборонив і собі, і усім решта проводити перемовини з Росією. Цього не зроблено, а відповідно, як можна сідати за стіл перемовин, не зрозуміло. Другий момент, зразу проглядається без приховування позиція Брюсселя і Німеччини, які не акредитували російську делегацію. Вони про це чітко заявили, візи не відкривали, не акредитували, а відповідно є дуже велике запитання, про які перемовини говорить Трамп. Трамп зрозумів, що грати з ними в одній пісочниці немає сенсу, і вже анонсував зустріч в Саудовській Аравії, США, Україна і Росія. Але знову-таки питання указу. Якщо до цього часу, а зустріч має бути через тиждень, не буде прийнято відповідне рішення, не буде скасовано той самий славнозвісний, сумнозвісний указ, який Зеленський прийняв майже наприкінці 22-го року і заборонив собі і всім решта спілкуватися з Росією, то і перемовини в Саудовській Аравії не відбудуться. Це все відбувається під неприхованим тиском Британії, яка вже напряму говорить посилати Трампа і так далі, тому подібне. Тобто прикро, що <laughs> західні партнери неодностайні і більшість європейських партнерів не хочуть припинення вогню. Не розумію, для чого це Європі, тому що, мені здається, для них це біда, саме для Європи, ЄС. Британії так, ну вона далеко, морем, водою відмежована, вона може бавитись в ці ігри, але мені здається, що на Польщі, ну всім нашим сусіднім країнам, та й, мені здається, і Німеччині це нічого гарного не принесе. Прикро, але відбувається підкилимна, підступна гра. Питання миру висить на волоску, і хоча є домовленість, про яку оголосив Дональд Трамп, питання перемир'я, стійкого миру до сих пір під серйозним питанням. Буде інформація, буду з вами ділитися, друзі. Поширюйте, чекаю ваших оцінок в коментарях.